Доброго дня! Миколаїв, 8 червня, 23 рік. Сьогодні у нас рибний день. Ми маємо ось таку рибку. Хочу показати, як легко, дуже, дуже легко чистить рибу, яка тяжко чиститься. Беремо кип'яточок, поливаємо кип'яточком чешую. У нас трошки вже остив кип'яточок. Беремо звичайний шпатель. І ось так легенько все знімається. Ви бачите, де ми дійшли до того місця, де не полили кип'яточком, нічого у нас не чиститься так легко. Якщо напрягтися, може і почиститься. Але ось ми маємо швидко, навіть дитина так зробить. Тільки дітям не треба довіряти, бо там кип'яток. Використовуйте. Слава Україні!